Доброго ранку, любі малята! Гарного дня! Сьогодні з вами дитячий садок номер вісімнадцять "Горобинонька" і я вихователь Ніна Генріхівна. Я дуже рада бачити вас веселими і життєрадісними. Бачу, ви вже всі прокинулися. А чи зранку з рідними ви привіталися? Чи самі ви одягалися? Чи зарядку ви зробили? Чи обличчя ви умили? А зубки почистили? Сподіваюсь, що так. І ви знаєте, що зубки треба чистити вранці і ввечері. Для того, щоб вони були здоровими і не боліли. Малята, а що буде з зубками, якщо їх не чистити? Так, вони будуть жовтими і будуть боліти. Малята, а де розташовані наші зубки? Так, у ротику. Вони потрібні нам для того, щоб їсти, пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну посмішку. Це тільки на перший погляд здається, що наші зуби міцні, але якщо не дотримуватись деяких правил, то можна втратити зубки. Які ж це правила? Не їж та не пий гарячого, а також холодного. Не їж багато солодкого, не гризи зубами горішки та інші тверді предмети. Малята, послухайте віршик про кицю, яка не любила чистити зубки, але дуже любила солодощі. І що з нею сталося? Киценька ласунка мишек не ловила, солодощі різні і цукерки їла, ласувала вафлями, шоколадом, печивом, грумкотіла голосно зранку і до вечора. Тому киці ласолюбки заболіли геть всі зубки. Бідна киця мучилась, плакала, не їла, зуби лікувати дуже не хотіла. Так вона боялась, певне, бормашини, що стогнала жалібно майже без зупинку. Малята, як ви гадаєте, чому у киці заболіли зубки?
Так, вона їла багато солодощів. І ось пішла киця до доброго лікаря-стоматолога, але він сказав: Спочатку я розповім тобі дуже цікаву історію. В одній галактиці, на одній планеті жили-були зубки. Вони були веселі, це були хлопчики та дівчатка різного віку. Вони не знали смутку, доки не трапилась біда. Їх захопив злий король Карієс. У нього були помічники, солодощі, які шкодили зубкам дуже сильно. Щоб перемогти лиходія, з сусідньої планети прибув добрий лікар-стоматолог. Прибув він з щітками, зубними пастами, щоб навести чистоту. І сказав, потрібно чистити зубки два рази на день. Один раз вранці, а другий раз увечері, після останнього прийому їжі, на ніч. Це дозволить усунути наліт і попередити захворювання порожнини рота. Ось так треба чистити зубки. Вперед-назад для чищення жувальних поверхонь. І вгору вниз від коренів до кінчиків зубів для чищення зовнішніх і внутрішніх поверхонь. Щоб не пошкодити ясна, чищення потрібно проводити легким натиском. І ось на прикладі цього бруднульки покажу, як зубна щітка видаляє з нього наліт. Ура! Бачите, він став чистим! Коли ми їмо, дрібні частинки їжі накопичуються між зубами. Якщо їх часто не прибрати, то на зубах утворюється велика кількість мікробів, які можуть зруйнувати весь зуб. Малята, іноді вам треба показувати мені, доброму лікарю-стоматологу, свої зубки. Я уважно огляну їх. Якщо є загроза, я зможу її вчасно усунути. Забувайте, корисні для зубів продукти зміцнюють зубну емаль, борються із зубним нальотом та мікроорганізмами в порожнині рота. Через деякий час лиходій карієс зник, і більше його ніхто не бачив з того часу.
Малята, а які продукти корисні для наших зубів? Треба їсти більше молочних продуктів, їсти овочі, фрукти та ягоди, пити соки. Ну що, малята, запам'ятали, як зубки чистити? Якщо ні, пропоную ще раз послухати разом з кроликом Лакі.
Привіт! Я кролик Лакі. Я навчу тебе, як правильно чистити зубки. Крок перший. Чистими лапками беремо зубну щіточку, миємо її теплою проточною водичкою. Крок другий. Наносимо зубну пасту. Крок третій. Ротик ретельно прополіскуємо теплою водичкою і починаємо чистити зубки. Ось як правильно рухати щіточкою. Спочатку чистимо передні зубки згори вниз для верхніх зубів, а для нижніх знизу вгору. Далі жувальні зубки чистимо рухами вперед-назад. І наостанок внутрішню сторону зубів рухами згори вниз для верхніх зубів і знизу вгору для нижніх. А тепер ретельно прополіскуємо ротик.
І нехай твої зубки будуть здоровими разом із Лакалут.
Хто не любить пасти та зубної щітки, у того зубки зіпсуються швидко. А хто чистити зубки забуває, той віршика про кицю хай собі згадає. Ну що, малята, до побачення, до нових зустрічей!